Доброго ранку, любі малята! Час настав заняття починати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Наш ведмедик рано встав, сумувати щось почав. Сумно йому без маляток в ігри грати та пісні співати.
Я запрошую маляток сьогодні пісеньку зі мною поспівати.
Яку пісеньку, ведмедику?
Мою улюблену про калачі.
Мм, ведмедик, тобі подобається пісенька про калачі. Ну що ж, малята, заспіваємо разом з ведмедиком, добре? Але спочатку нам потрібно вивчити цю пісеньку, щоб заспівати її. Тоді сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Будемо розучувати пісеньку. Але давайте спочатку дізнаємося, що таке калачі. Можливо, ви не знаєте, що ж це таке. Це смачний плетений хліб, який іноді притрушують маком. А ще калачі бувають ось такої форми. Дуже смачні калачі. Правда, ведмедик?
Правда, дуже смачні.
М-м, так, ведмедики, мені подобаються калачі. Ну що ж, малята, давайте спробуємо вивчити пісеньку про калачі. А щоб легше та швидше пісенька запам'ятовувалася, будемо ручками показувати про те, що співається у пісні. А ну ж бо, ведмедики, ти сідай зручніше, і я сяду так, щоб можна було малятам показати рухи. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Давайте ще раз спробуємо. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Молодці, малята, слухаємо далі. Зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Давайте ще раз повторимо. Зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Слухаємо далі. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Давайте ще раз. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маляток смачно пригощати.
Молодці малята, всі уважно слухали. Я сподіваюся, що ви запам'ятали слова пісеньки. А тепер давайте спробуємо заспівати цю пісеньку. Та не забувайте показувати ручками, як ви печете калачики.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я перетрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маляток смачно пригощати.
Які ви, малята, молодці! Вивчили мою улюблену пісеньку.
Так, ведмедику, наші малята дійсно молодці. Дітки, а як же називається пісенька, яку ми з вами вивчили? Вірно, пісенька називається "Калачі". А що ж таке калачі, ви пам'ятаєте? Так, це смачний плетений хлібчик. А чим ми посипали калачі, коли пекли їх? Правильно, маком. Ось так. Пам'ятаєте? Ось так притрушували мачком. Молодці малята, ви сьогодні дуже гарно співали. А тепер час настав прощатися.
До побачення, малята!
До побачення, до нових зустрічей!